В даному відео хочу продемонструвати, як на уроці можна швидко виконувати побудови для ось таких завдань. Знайти площу фігури, обмеженої графіками функції. Так, у нас y дорівнює х квадрат мінус чотири. І ми вводимо з вами y дорівнює х квадрат мінус чотири. Парабола одна є. Я можу попрацювати над дизайном і так, щоб було видна формула, яка задає цю функцію y дорівнює х квадрат мінус чотири. Наступна функція y дорівнює п'ять, пряма. Так, і також можна попрацювати над дизайном. Так, і це ось y дорівнює п'ять. Тепер мені треба ось цю плоску фігуру заштрихувати, але ж спочатку треба знайти точки перетину. От уже GeoGebra їх нам показує. Так, я можу збільшити масштаб точки. Так, і можу ось так зробити. І тепер мені треба зафарбувати оцю плоску фігуру. Для цього я ввожу інтеграл. Я от починаю вводити, програма вже далі підказує. Інтеграл мені треба між, між функція, функція, початкові значення. Причому, от як ми інтеграл записуємо, ми від графіка от этого y дорівнює п'ять, той, що зверху, віднімаємо площу криволінійної трапеції, обмеженою нижнім графіком. Тобто на початку в мене буде G, далі через кому назва, тобто от, от ці назви, які GeoGebra дає. Это F, так, F, де в мене F тут? І границі інтегрування мінус три і три. Все, Enter. І в мене ось GeoGebra і вже значення інтеграла, тобто площу плоскої фігури е, нам предоставила, і саму ось цю плоску фігуру. Я можу її концентрированою зробити по кольору. Тут вже як я захочу. Тобто на це багато часу не потрібно. Використовуйте, будь ласка.